Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку таблиці множення чисел від шести до дев'яти. Завдання одинадцять. Порівняй. Порівняємо вирази. Для того, щоб порівняти вирази, потрібно їх обчислити. Обчислюємо шість помножити на вісім дорівнює сорок вісім. Запишемо надією, щоб пам'ятати про це. сім помножити на сім дорівнює сорок дев'ять. Робимо висновок, що сорок вісім є менше, ніж сорок дев'ять. Порівняємо наступну пару виразів. шість помножити на шість дорівнює тридцять шість. дев'ять помножити на чотири дорівнює тридцять шість. Отже, робимо висновок, що наші вирази рівні. Ставимо між ними знак рівності. Наступна пара виразів шість помножити на дев'ять – п'ятдесят чотири. сім помножити на вісім – п'ятдесят шість. Робимо висновок, що п'ятдесят чотири є менше, ніж п'ятдесят шість. Наступні пари виразів. вісім помножити на дев'ять дорівнює сімдесят два. сім помножити на дев'ять дорівнює шістдесят три. Робимо висновок, що сімдесят два є більше, ніж шістдесят три. Наступна пара виразів. сім помножити на сім дорівнює сорок дев'ять. п'ять помножити на десять дорівнює п'ятдесят. Робимо висновок, що сорок дев'ять є менше, ніж п'ятдесят. Наступні пари виразів. десять помножити на вісім дорівнює вісімдесят. дев'ять помножити на дев'ять дорівнює вісімдесят один. Робимо висновок, що вісімдесят є менше, ніж вісімдесят один. Задача дванадцять. Читаємо умову задачі. Продавець відклав чотири зіпсуті персики, а решту персиків упакував у вісім коробок, по шість штук у кожну. Скільки персиків було у продавця? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що продавець відклав декілька персиків, а решту упакував. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис. Відклав, упакував. Нам відомо, що продавець відклав чотири персики, а упакував невідомо скільки, але відомо, що решту і у вісім коробок по шість штук у кожній. Скільки персиків було у продавця, нам потрібно дізнатися. Фігурною дужкою позначимо всього персиків, невідомо скільки. Першою дією ми можемо дізнатися, скільки продавець упакував у коробки персиків, адже нам відомо, що у вісім коробок він е, пакував ці персики і по шість штук у кожній коробці. Нам підказує це дію множення. шість множимо на вісім і це дорівнює сорок вісім персиків. Пояснюємо, упакував у коробки.
Другою дією ми можемо дізнатися, скільки в нього було персиків, адже нам відомо, що він чотири персики відклав. Тобто до тих персиків, які він упакував в коробки, ми додамо ті, які він відклав. сорок вісім плюс чотири. Другий доданок чотири можемо розкласти на зручні доданки на два плюс два і сорок вісім плюс два це дорівнює п'ятдесят, а п'ятдесят плюс два дорівнює п'ятдесят два персики. Запишемо відповідь, скільки персиків було у продавця. У продавця було п'ятдесят два персики.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!